Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від бренду QUNDA, а саме модель KT-AX. Пульт йде в фірменному блістері, що захищає пульт від бруду, пилу та незначних пошкоджень. Також зі зворотньої сторони ми можемо побачити невеличку інструкцію та бренд-лист по брендам, які підходять під цей універсал. Давайте відкриємо та подивимось на нього поближче. Що ми бачимо? Такий невеличкий пульт, закруглений, дуже зручний, легенький, мінімально кнопок, ну, як в принципі і в рідних пультах, в таких корпусах. Живиться він від двох батарейок формату 3А. Ми вставляємо. Так. Закриваємо. У нас екранчик підсвітився і вже можна користуватись. Не забувайте перед включенням обов'язково перевірити, щоб ваш кондиціонер був підключений до розетки. Якщо пульт у вас зразу ж не запрацював, ви можете натиснути кнопку Sell та він під'єднається до вашого кондиціонера. Раджу, якщо ви вибираєте такий пульт, то раджу, що якщо у вас був пульт в такому ж самому корпусі, то він буде 100% працювати. Якщо був в інакшому корпусі, це тільки потрібно пробувати. Так що раджу звертати на це увагу. Якщо у вас виникли питання по підключенню, чи цей пульт підійде на вашу модель, звертайтесь в коментарі під відео, з радістю вам відповім. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі!
Привіт! На зв'язку Ваш Пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!